Всім привіт! Ми сьогодні граємо ігру Black Desert Mobile, і ми сьогодні запускаємо карту Піратського острову. Далі ми тут бачимо всі наші нагороди: голубі корали, красні корали, мушля, у мене тут мушелька така і перлина. Та за кожного ми їх отримуємо за вбивство мобів. І потім їх можна обміняти і отримати літні монети. За ці літні монети ми вже купляємо всі ті ніштяки, які є там у нас. Да, у мене чуть-чуть забитий інвентар, ну це нічого, це не проблема. Так. Що тут у нас є? Тут є вже у нас голубі корали. Корали. Так, обмінюємо. Головне обміняти, а не нажати. За червоні корали ми отримуємо, виходить, десять літніх монет. За ту мушлю чи ракушку ми отримуємо сто літніх монет, а за перлину ми отримуємо вже тисячу. Ну, дивіться, тут щось я клацаю, де ці корали, щось загубилося. Ага, тут не можна обміняти. Ага, все бачу. Да, обміняти. І ще в мене красних є трошечки, да, десять штук. Теж потрібно обміняти, дивіться, воно красні. Да, отримую сто монеток. Ось нам випало чотири. Ну, всім дякую за увагу, всім гарного дня і до побачення.